Вітаю вас на ютуб-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую справжню перлину одеської кухні – форшмак. Це ідеальна закуска, яка підкорює своїм смаком та простотою. І так, для приготування форшмаку мені потрібно оселедець, кисле зелене яблуко, булочка або два шматочки білого хліба, відварені на твердо яйця, вершкове масло, лимонний сік, маленька цибуля, сіль та перець. Найкраще робити з цілого та засоленого оселедця. І зараз моя мама покаже, як його правильно почистити. Подивіться, як це швидко робиться. Можете робити із купленого почищеного, але так буде смачніше.
Тут дехто ножиком підрізає, я пальцем витягую плавники.
У наступних відео покажу, як засолюємо та маринуємо.
Тепер розділяємо на двоє. Пальцем нащупуємо хребет і з одної сторони хребта відділяємо філе. Тепер то, що не вийшло, дочищаємо. Можна ще тут підрізати, тоді видно добре ті, що, кісточки, які не відійшли.
Ось таке гарне філе, і тепер можна починати готувати форшмак. З булочки знімаю скоринку або можете взяти два шматочки білого хліба. Нарізаю і буду замочувати у молоці, або також ще замочують у воді. З нею текстура форшмаку буде ніжніша. Форшмак можна робити, пропускаючи все через м'ясорубку, або найкраще нарізати дрібненько. Тільки не використовуйте блендер. Напишіть в коментарях, чи ви готуєте форшмак і як саме, буде дуже цікаво почитати. Ось так дрібненько нарізала і рибка готова. І для одеського форшмаку обов'язково потрібно додати зелене кисле яблуко. У мене сорту Симиренка. Додаю половинку яблука або одне маленьке і натираю його на дрібній терці. Скроплюю лимонним соком приблизно одна столова ложка. Яблуко додасть приємну кислинку та свіжість і при цьому не буде сильно відчуватись. Та нарізаю малесеньку цибулину, також дрібненько. Або візьміть четвертину чи половинку більшої. Відварені яйця також натираю на дрібній терці.
Ще відтиснула булочку і сюди додала. Все добре перемішую і додаю останній інгредієнт – вершкове масло кімнатної температури. Ще можна додати чорний перець і сіль за смаком, але я солі не додавала. Форшмак готовий, намащуємо на хлібчик та смакуємо. Дякую, що були разом зі мною. Якщо вам сподобався рецепт, поставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові рецепти. До зустрічі!